Робимо, робимо. Головне робити впевнено та швидко. Так, два готові. Я вам покажу, що я зробила. Дивіться, кому цікаво. Бачите? 4 таких колоска зробила. Зараз тепер буде посередині розріз. Різаю посередині. Навпіл його. Стараюсь не сильно глибокий розріз робити, бо і так вже він добряче порізаний мною. Так, зробила розріз. Будемо обережними. Сприскую водичкою, щоб пара йшла гаряча, знаєте? Що ще роблю? Ще роблю такі, отут, де краєшки, отак підрізаю, щоб вони піднялися, розкрилися класно при випічці. Отак. Все. І швиденько, швиденько на випічку. Оп. Все. Чуть-чуть може збригнути його так, злегка. Ще трошки надріжу. Так. Дуже-дуже гаряча форма. Прям однеї паром. Все.